Віталій ДЯЧУК, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії ініціативи Reopen Ukraine, з нами на прямому зв'язку. Пане ДЯЧУК, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Так, доброго вечора, вітаю вас.
Пане ДЯЧУК, який був задум у словацького прем'єр-міністра, яким чином він намагався зменшити підтримку України Заходом?
Дивіться, якщо подивитися на всі кроки, які робить в тому числі Роберт Фіцо і Віктор Орбан, крокуючи ближче до свого стратегічного партнера, в тому числі по енергоресурсам з боку Росії, якщо розкласти ці кроки так по поличкам, то можна побачити, в принципі, доволі таку планомірну стратегію. Тобто якраз ця поїздка Роберта Фіцо до Москви і намагання домовитися про продовження транзиту того ж російського газу до Словаччини і е, гучні заяви, е, обмін е, такими гучними заявами з Володимиром Зеленським, е, в принципі, має однією, е, однією метою те, щоб е, перше налаштувати внутрішню словацьку аудиторію е, проти України, проти підтримки України, проти українського президента, виставивши Україну фактично в негативному світлі. Тобто не тільки в тому плані, що Україна не прагне досягнути миру і не погоджується на якісь там мирні угоди, які пропонує, наприклад, Угорщина, а й в економічному аспекті, тобто що Україна не повністю не зважає на економічні інтереси, на економічну безпеку свого найближчого сусіда, як, наприклад, Словаччина. І таким чином Фіцо намагається вплинути перше на рівень підтримки України всередині Словаччини, на мою думку. І думаю, що рано чи пізно ми побачимо ще результати соціологічних опитувань, де буде видно якесь зменшення рівня підтримки України і бажання бачити України в Євросоюзі серед словаків. І як максимум це поширення ось такої думки серед більшості чи багатьох ультраправих популістичних сил у Європі. Ну і транслювання, відповідно, такої ж думки на Сполучені Штати Америки для того, щоб показати, що Україна не бажає йти на контакт, не бажає підтримувати країни Європейського Союзу, виконувати якісь свої зобов'язання перед ними, і, відповідно, їй не місце в тому ж Європейському Союзі і НАТО.
Насправді не лише у Роберта Фіцо зараз внутрішньополітичні проблеми з популярності його політичної сили. У Віктора Орбана також не все добре в самій Угорщині, тому що соціологічні дослідження показують, що опозиційна партія Тиса на чолі з Петером Мадяром обходить нині у рейтингах партію Фідес Орбана, і це сталося вперше з дві тисячі десятого року, коли опозиція популярніша конкретно зараз, в даний момент у Угорщині, ніж правляча сила. Віталію, на вашу думку, ці показові реверанси в бік Путіна, зустрічі з ним, риторика, яка співзвучна з російськими інтересами, чи може якимось чином повпливати на популярність Орбана та Фіцо в Словаччині та Угорщині? Іншими словами, як вони можуть використати оцю свою таку близькість до Путіна для вирішення власних проблем в своїх країнах?
І Роберт Фіцо, і Віктор Орбан, вони спираються на свій старий електорат, який багато в чому залежить від тієї інформаційної політики, яку проводять, проводять ці уряди. Важливу роль в цього, в цьому відіграє інформаційна політика цих урядів, залежність більшості медіа, як телебачення, так і інтернет-ресурсів, радіо в цих країнах від урядів, відповідно транслювання думки уряду. Тобто багато більшість виборців цих урядів і безпосередньо і Фіцо, і Орбана, вони не мають якоїсь самостійної думки, вони опираються на те, що їм транслюють. І, відповідно, вони є основною електоральною базою цих політичних лідерів в обидвох країнах. І, відповідно, транслюючи свою позицію сильного лідера на рівні Європи, коли вони намагаються вести самостійну гру, не підпорядковуючись інтересам умовного Брюсселю, як вони називають і люблять себе протиставляти, вони показують себе сильними лідерами, які намагаються забезпечити в тому числі економічну стабільність у своїх країнах. І таким чином підігрівають підігрівають інтерес і свій політичний якийсь рейтинг. З іншого боку, вони радикалізують суспільство, налаштовуючи проти спільного ворога умовного, а для них умовним ворогом є навіть не Росія, є ось такий умовний Брюссель, який там прагне заселити ці країни мігрантами, прагне якимось чином вплинути на внутрішню політику цих країн, збільшити їхню залежність від Європейського Союзу. І ось таким чином вони протиставляють, радикалізують суспільство і намагаються збільшити свою електоральну базу. Але в обидвох країнах ми бачимо, що ситуація з політичною підтримкою в цих урядів не така вже й стабільна. Ми бачили, яким чином формувалася коаліція в Словаччині, і бачили, що коли навіть Застрягання в заторі одного депутата парламенту призводить до того, що парламент не може прийняти те чи інше рішення на користь правлячої коаліції. Тобто це дуже хитка ситуація, яка може змінитися в будь-який момент. І не факт, що ці уряди зможуть втримати владу аж до закінчення своєї каденції.
Коаліція Фіцо бореться за збереження більшості у парламенті, і так як ви й говорили, якщо один хтось із депутатів запізнюється, то його чекають. От троє нещодавно вийшли зі складу парламентської коаліційної групи, і ті, зокрема, хто ще нещодавно обіцяв Фіцо свою безапеляційну підтримку, вони змінюють свою думку. І сам Фіцо, коли говорив у листопаді цього року на святкування двадцятип'ятиріччя партії, він сказав, що я бажаю, щоб ми протрималися до дві тисячі двадцять сьомого року, тому що це традиція СМЕР. Але давайте також бути реалістами і готуватися до інших альтернатив політичного розвитку Словаччини, таких як дострокові парламентські вибори, сказав Фіцо, я процитувала. Тобто, наскільки ймовірний швидкий такий сценарій? Чому захиталася проросійська коаліція?
Тому що вона формувалася в таких нестабільних умовах, коли на карту були поставлені не скоріше не інтереси Словаччини і інтереси простих словаків, а бажання сконцентрувати владу, і об'єдналися між собою політичні сили, які мають не зовсім спільні цінності. Тобто навіть ми бачили, ми бачимо, що до коаліції в Словаччині війшла Національна партія, яка в принципі намагалася грати якусь свою гру перед тим, але погодившись на погодившись грати в коаліційну гру в обмін на місця в парламенті, в обмін на місця в уряді, в принципі, от включилася в цю коаліцію, але апетити завжди ростуть і постійно виникають якісь нові вимоги щодо тих чи інших крісел в міністерствах, і, відповідно, на цьому коаліція починає хитатися. Тобто в них немає якоїсь ідеологічної спільності, єдності, єдиного курсу і бачення розвитку своєї країни. Тобто об'єднується, умовно кажучи, об'єднується ось таке умовне зло, яке не має якоїсь спільної мети, крім того, що зберегти владу. І на цьому довго уряд протягнути не може, якщо вони не, не досягнуть якоїсь домовленості. Ми бачили що Петер Пелегріні, якого обрали президентом, він так само був лояльний до Роберта Фіцо. Вони начебто були в одному човні, але ставши президентом, його риторика доволі різко змінилася, в тому числі і у відношенні України, в відношенні до Європейського Союзу, і так само єдиної спільної думки і лінії між урядом та президентом Словаччини так само зараз немає.
Примітно, що і Орбан, і Фіцо у своїй риториці уникають звинувачень Російської Федерації прямих у розпалюванні початку повномасштабного вторгнення в Україну, розпалюванні цієї війни. Натомість постійно апелюють до України, стверджуючи, що Україна, ну не те, що не хоче миру, а, скажімо так, не чутлива до тих мирних ініціатив, як вони це називають, зокрема ті, які просуває Віктор Орбан, тим самим виставляючи Україну як сторону, яка не прагне миру, якій потрібна війна. На вашу думку, якщо подивитися на таку позицію Фіцо і Орбана через призму тих глобальних геополітичних змін, які зараз відбуваються через зміну команди в Офісі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, які вигоди вони розрахов... можуть розраховувати отримати в осяжному майбутньому від такої позиції?
Якщо дивитись на Віктора Орбана, то свою карту на Дональда Трампа він поставив давно, свою ставку, ще задовго до цьогорічних виборів, і зараз ця ставка якраз зіграла. І, відповідно, Трамп бачить у обличчі Віктора Орбана основного переговорника, основне таке довірну особу в Європейському Союзі, з ким він може вести діалог, тому що всі решта до його повернення до влади поставилися з такою пересторогою. І ось тільки одного ось такого вірного союзника він мав весь цей свій політичний шлях, починаючи з минулого президентства. Віктор Орбан в цьому бачить шанс якраз стати ось таким е, лідером е, на рівні Європейського Союзу, який може вести е, переговори на рівних як з Сполученими Штатами, так і з Росією, з Китаєм е, і безпосередньо з Європою. Таким чином він піднявся вже з рівня якоїсь національної політики на ось такий геополітичний рівень. Це його така велика політична амбіція. Її він намагається використати, розігруючи все нові й нові карти, починаючи ось ці мирні вояжі, використовуючи їх як для задоволення якихось своїх політичних амбіцій, так і намацуючи намацуючи землю для адміністрації Дональда Трампа. Бо залежно від того, яким чином Україна реагуватиме на пропозиції Віктора Орбана, багато в чому залежить реакція Сполучених Штатів після того, як інаугурація нової влади в Сполучених Штатах відбудеться. Ось тому ми бачимо відповіді Володимира Зеленського на всі заклики Віктора Орбана доволі різкими, але обережними. Там немає якихось категоричних відмов, є невизнання Віктора Орбана як переговорника, тому що він не має на це ніяких повноважень ні на рівні Європейського Союзу, ні на якомусь іншому рівні. Але й відмовлятися від миру Україна не може для того, щоб не втратити підтримку своїх союзників.
Дякуємо, дякуємо вам. Віталій ДЯЧУК, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії ініціативи Reopen Ukraine, був з нами на прямому відеозв'язку.